Вітаю, мої любі учні! На уроці математики ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа і сьогодні попрацюємо над такою темою, як помісцеве значення цифри в запису чисел, значення нуля в запису чисел. Розгортаємо свої робочі зошитки, запишіть п'яте грудня класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Це у нас число п'ять через клітинку число п'ятдесят, через клітинку число п'ятсот і так до кінця. Натисніть на паузу. Сьогодні ми з вами працюємо в підручнику на сторіночці сімдесят третій. Розгорніть підручник на сторінці сімдесят третій. Перше завдання усно під номером п'ятсот сорок вісім. Прочитаємо його. Назви число, у якому три сотні і чотири десятки. Діти, три сотні, чотири десятки – це яке число? Це число триста сорок. Так. чотири десятки і вісім одиниць. Це число сорок вісім. п'ять сотень і вісім одиниць. п'ятсот вісім. І дев'ять сотень дев'ять одиниць – це дев'ятсот дев'ять. Дослідимо ці числа. В першому числі триста сорок. Якого розряду чисел немає? Одиниці. На місці одиниць стоїть нуль. Далі в числі сорок вісім. Немає сотень. Правильно, в числі п'ятсот вісім. Немає десятків, бо на другому місці це десятки. І в числі дев'ятсот дев'ять теж немає десятків. Добре. Завдання під номером п'ятсот сорок дев'ять. Назвіть найбільше і найменше з тих чисел, які ми щойно з вами утворили. Давайте почнемо спочатку з найбільшого числа. Найбільше число – це число дев'ятсот дев'ять, а найменше – це число сорок вісім. Правильно, молодці. Далі завдання під номером п'ятдесят п'ять. Подивіться, дітки, воно таке об'ємне. Ми з вами попрацюємо з розрядною таблицею і дамо відповіді на запитання. Отже, прочитай числа, записані в розрядній таблиці. Розрядна таблиця нагадує, нагадує, має розряди чисел. Одиниці – це перший розряд, десятки – це другий розряд і сотні – це третій розряд. Вам необхідно прочитати числа в цій таблиці. Перше число – це п'ятсот двадцять сім. Друге число сімсот три. Третє число сто сімдесят. Дайте відповіді на такі запитання. Що означає в запису цих чисел цифра сім? Шукаємо циферку сім. В числі п'ятсот двадцять сім. Число сім що означає? Кількість одиниць. В числі сімсот три. Кількість сотень. В числі сто сімдесят кількість десятків. А що означає число нуль в кожному з цих чисел? В числі п'ятсот двадцять сім є нуль? Немає. сімсот три. Кількість десятків. Так, в числі сто сімдесят кількість одиниць. Наступне запитання. Скільки в числах одиниць кожного розряду? Скільки в числах одиниць кожного розряду? В числі п'ятсот двадцять сім. Скільки одиниць? сім одиниць, десятків. два десятки і сотень п'ять сотень. В числі сімсот три. три одиниці, нуль десятків і сім сотень. В числі сто сімдесят нуль одиниць, сім десятків і одна сотня. Так, діти, наступне запитання. На якому місці, якщо лічити справа наліво, записують одиниці, десятки і сотні? Справа наліво. Одиниці записують на першому місці, десятки на другому, сотні на третьому. Яке з цих чисел є найбільше, яке з цих чисел є найменше? Найбільше це число сімсот три, а найменше сто сімдесят. Запам'ятайте, при читанні чисел розряди, позначені нулем, не називають. Тобто ми просто пропускаємо цей розряд. сімсот три, сто сімдесят. Ми не говоримо сімсот нуль три або сто сім нуль. Так, ми пропускаємо цей розряд сімсот три, сто сімдесят. Запишемо посередині вирази п'ятсот п'ятдесят три і записуємо перший вираз чотириста плюс тридцять і плюс п'ять дорівнює чотириста тридцять п'ять. Правильно? Наступний вираз шістсот плюс сорок п'ять.
шістсот плюс сорок п'ять. шістсот плюс сорок п'ять дорівнює шістсот сорок п'ять. Угу. дев'ятсот плюс п'ять дорівнює дев'ятсот п'ять. п'ятсот плюс сорок і плюс вісім дорівнює п'ятсот сорок вісім. Так, легенькі вирази нам сьогодні з вами попалися. п'ятсот сорок вісім. Далі двісті плюс п'ятдесят сім. двісті плюс п'ятдесят сім дорівнює. двісті плюс п'ятдесят сім буде двісті п'ятдесят сім. Так, двісті п'ятдесят сім. Тепер, діти, ми відступаємо вправо три клітиночки і записуємо наступний вираз. вісімсот плюс три. Можна дві відступити клітинки, щоб помістилося у нас все. вісімсот плюс три. вісімсот плюс три дорівнює вісімсот три. Далі сімсот плюс сорок вісім дорівнює сімсот сорок вісім, так? І останній вираз. А, передостанній. І передостанній. Так, наступний вираз шістсот плюс тридцять чотири дорівнює шістсот тридцять чотири. І останній вираз сімсот плюс дев'ять. сімсот плюс дев'ять дорівнює сімсот дев'ять. Молодці. Підведіться зі своїх робочих місць і трошечки відпочиньте під веселу зимову руханку.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Молодці, діти, повертайтеся, будь ласка, на свої місця. Сідайте зручненько. Запишіть посередині рівняння п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Рівняння п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так. Хлопчики розв'язують перше, друге рівняння, дівчатка розв'язують третє і четверте рівняння. Натискайте на паузу, потім ми з вами перевіримо. Отже, хлопці, перевіряємо. Х плюс тридцять дорівнює сто тридцять, х дорівнює сто тридцять мінус тридцять, х дорівнює сто, перевірка, сто плюс тридцять дорівнює сто тридцять, сто тридцять дорівнює сто тридцять. Друге рівняння. Х мінус тридцять дорівнює сто тридцять, х дорівнює сто тридцять плюс тридцять, х дорівнює сто шістдесят. сто шістдесят мінус тридцять дорівнює сто тридцять, сто тридцять дорівнює сто тридцять. Хлопчики, якщо рівняння розв'язали правильно, порадійте своєму успіхові. Перевіряємо тепер, дівчатка. тридцять мінус х дорівнює тринадцять, х дорівнює тринадцять Х дорівнює тридцять мінус тринадцять, х дорівнює сімнадцять. тридцять мінус сімнадцять буде тринадцять, тринадцять дорівнює тринадцять, отже рівняння розв'язали правильно. І останнє. три помножити на х дорівнює тридцять. Х дорівнює тридцять поділити на три, х дорівнює десять. Перевіряємо. три помножити на десять дорівнює тридцять. тридцять дорівнює тридцять. Дівчатка, так само, якщо немає помилочок, порадійте своєму успіхові. Останній письмовий вид роботи, який ми сьогодні з вами виконаємо, це задача. Задача під номером п'ятсот шістдесят. Давайте запишемо з вами задача п'ятсот шістдесят. Задача п'ятсот шістдесят. Познайомимося з задачею, прочитаємо її. Дві бригади разом заасфальтували п'ятсот метрів дороги. Перша заасфальтувала триста метрів дороги. Скільки метрів дороги заасфальтувала друга бригада і яка бригада і на скільки метрів заасфальтувала більше? Запишемо з вами коротку умову. І так, у нас є перша бригада, перша бригада і є друга бригада. Перша бригада заасфальтувала триста метрів дороги. Скільки метрів заасфальтувала друга бригада, значить нам невідомо скільки метрів. А що означає число п'ятсот? Це скільки метрів дороги заасфальтували дві бригади. Олівчиком креслимо стрілку. Олівчиком показуємо дужечку раз. Вдвох вони, дві бригади заасфальтували п'ятсот метрів. Так. Скільки метрів заасфальтувала друга бригада, це ми знак питання з вами показали. І яка бригада і на скільки метрів заасфальтувала більше, ми беремо олівець, креслимо стрілочку і порівнюємо на скільки метрів більше. І так, чи можемо ми зразу з вами дати відповідь на запитання, яка бригада заасфальтувала більше і наскільки зразу?
Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, яка бригада і на скільки метрів заасфальтувала більше? Звичайно, що ні. Чому? Тому що нам невідомо, скільки заасфальтувала друга бригада. Дві бригади разом заасфальтували п'ятсот метрів, перша бригада заасфальтувала триста метрів. Можемо ми знайти, скільки заасфальтувала друга бригада? Звичайно, що можемо. Отже, запишемо слово розв'язання. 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 Є. Перша бригада заасфальтувала триста метрів, друга бригада невідома, але разом вони заасфальтували п'ятсот метрів. Як знайти, скільки заасфальтувала друга бригада? Що треба зробити? Від п'ятисот, що? Відняти триста. А п'ятсот мінус триста дорівнює скільки? Дорівнює двісті в дужках метрів. Пояснення не забуваємо, ставимо тире. Що це ми знайшли? Перший знак питання. Дивимося в коротку умову. Так, друга бригада. То друге слово таке довге заасфальтувала, ми не будемо писати. Напишемо, що це друга бригада. Друга бригада. Крапочка, кома. Друга дія. Ми з вами дізналися, що друга бригада заасфальтувала двісті метрів. Можемо перевірити. триста плюс двісті буде всього скільки? п'ятсот. Значить, ми знайшли правильно. А тепер нам треба дати відповідь на запитання, яка бригада більше заасфальтувала метрів? Перша чи друга? Перша. А на скільки? Якою дією будемо дізнаватися? Щоб порівняти два числа, треба що? Від більшого числа відняти менше число. А триста мінус двісті дорівнює сто. Отже, на скільки більше метрів заасфальтувала перша бригада? На сто метрів. Відповідь з великої буковки. Відповідь. Пишемо перша бригада Перша бригада за асфальтувала на сто метрів більше. Крапочка. Натисніть на паузу, допишіть відповідь. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали розряди трицифрових чисел, пригадали з вами, як розв'язувати рівняння, обчислювати вирази, а також розв'язали з вами задачу на знаходження невідомого доданку. Тому домашнє завдання у вас буде таке: пограти в інтерактивну гру за покликанням і повторити одиниці вимірювання довжини. Дякую за роботу, до нової зустрічі!